Сьогодні ми їдемо у Львів. Я вже сховала штатив в валізу, тому знімаю лише так з рук. На годиннику 4 ранку, 40 хвилин. Мені через 20 хвилин треба викликати таксі починати, бо потяг на 6 ранку, і я просто не встигну доїхати на громадському транспорті, тому доведеться трошки витратитись. Всю ніч була тривога, я всю ніч не спала. Ну, нічого, посплю в потязі. Зараз мені ще треба зібрати ручну кладь, ну, трошки дозбирати, там покласти все, що я хотіла покласти. І, в принципі, я готова. Я зібрала все, що мені треба було, за 5 хвилин. Так що у мене є ще 15 хвилин до того, як я почну ловити таксі, щоб посидіти, трошки покайфувати вдома, і можна буде видвигатися.
Якогось абсолютно рандомного місця біля якоїсь церкви. Це теж не перон. На перон.
<laughs> Класно їй. Мене висадило тут. Ну, хоч помогли вас лізу вигрузити вже добре.
Село проїхати? Да.
Ого.
Ну що, я вчора в 8 утра позвонила баті і спитала його, що мені делать, їхати на тролейбусний, чи багато вікон, і там просто видно. Ладно, вибухи, похуй. Но там просто видно, як летять, блядь, ці очередя з этих штук. Типа, така.
Просто?
Ну, вона трошки отражає.
Трошки. Ну, у нас якби є дзеркало.
Да, пишу. Це був день народження Льоші, і туди там куплі. І він теж щось сидить бухає, і там розказував Льоша цю желізну лестницю і здав металолом.
Це ж просто це.
Спать хочешь спать.
I can't do nothing with you. I can't do nothing with you.
Знизу на сколько?
На 3 години.
На 3 часа. Даже більше, на 3,5.
Це жах.
Мама.
Да.
А он штраф 400 гривень. Так що вже краще 50 хай зніметься.
Вау. Да.
Не стидно. Що ти чуже місце?
У нас трошки не стався скандал. <laughs> Я відео знімаю. Отже, румтур. Ось так виглядає вхідне приміщення. Тут раковина, кухонька. Я не знаю, для чого нам стільки місця на 3 дня, але лишнім не буде. Зліва у нас, йо-моє, ванна. О, я не знайшла, як вимикати світло. Є фен, душова кабінка, унітаз і раковина. Все як треба. Все як треба. <laughs> Так, нярям. <laughs> І головне приміщення. Тут є електрокамін. Дуже важна річ, я вважаю. Є телевізор, два кресла. Я не знаю, що ще треба дітям. <laughs> І, ну, в принципі, все.
Привет. Get ready with me.
Get ready with me to go for a walk in Lviv.
У нас вечірній променад буде Львовом скоріше.
Да, вечірній променад. Цей, знімати Get ready with me.
Get ready with us, скоріше.
With us, да, ну. Я, звісно, нічого не бачу, але таке.
А! Я падаю. Я жива. Мабуть. Хто це? Хто ти такий? Никифор Епіфаній Дровняк. Ну, давай я тоді зараз відсканую. У мене точно гроші є.
Sugar мамі.
Sugar мамі, да, он житло оплатила. Оплачу всякі розваги. Оля, подивись, будь ласка, в камеру. <laughs> Ми, по-моєму, трошки переборщили з цими копіями, так що у мене дві.
Покажи. Оля, вообще 4.
Трошки не забагато.
Я скоро буду этим, как это, монополистом.
Ого.
О.
Ми думаємо, куди ми йдемо їсти. Дівчата віддихають. Да.
5 хвилин походили.
5 хвилин походили, да, і дуже втомилися, так що, ну, нам треба присісти. Зараз треба вирішити, куди ми йдемо кушати.
Фотка Славік Сталін.
Славік's Fashion. Fashion Славіка?
Воно.
Fashion Славіка.
О, так.
А взагалі я хотіла взагалі почала записувати для того, щоб сказати, що ми вирішили, куди ми йдемо їсти, ми йдемо їсти хінкалі. І взагалі, в принципі, грузинську кухню.
Так ти будеш?
Вона на мене, ну, до речі, да, так вона просто не затирується нормально.
Мене за стаканом не видно, а у мене такий face card, Злата.
Ну, прошу. <laughs> Я прибрала стакан. О, шовковиця. Надо їсти.
Добрий ранок. Сьогодні день другий, субота. Ми снідаємо. <laughs> Да.
Тут снідаємо.
<laughs> Ну, ми майже снідаємо, окей?
Але якщо
Аня пішла мазатися SPF, бо ми колективно про це забули, що сьогодні сонце. Ну, типа, да.
Вона така смішна відео. Я хотіла все вкусно.
Угу.
Якщо чесно, от як можна.
Все, тому цього хватить.
<laughs> Лео де? О, Лео. <laughs> Златка. <laughs>
Поки є можливість, розкажу трошки, що взагалі відбувається. Я сподіваюся, мене там чутно, до речі, бо я говорю трошки тихо, бо мені трошки некомфортно. Ладно. Anyways, ми прийшли до цього, як воно називається, ну, магазин майстрині. Я Оксана Борійчук, я прикріплю десь так зображення, які прикраси вона виготовляє, бо Аня дуже хотіла подивитися і купити. Вона зараз міряє, я вийшла на вулицю, бо там в магазині трошки душно. На вулиці теж душно, бо жарко. Але ну, тут хоча б свіже повітря, тут не таке сперте повітря, як всередині, тому трошки краще. Я, на жаль, всередині не покажу нічого, тому що я підозрюю, що це трошки неповага до майстрів і так далі. Це все знімати, що вони продають. Ну і продавці таке зазвичай не люблять, коли знімають, що вони продають. Тому, да, я просто на словах так розкажу. Ми ще пройшлися барахолкою тут неподалік, теж не знімала, бо я вважаю, що це трошки неповага до продавців, і я знаю, що вони таке не дуже люблять. Тому просто розказую, що відбувалося. Да. Дівчата вже вийшли з магазину. <laughs> Так що зараз буде... Так, чому в мене так камера приближився? Ладно.
Камеру виключай.
<laughs> Розпаковка. Вау.
Злата, зараз понадобляться твої ножиці.
<laughs> Зараз. Ну, шикарно просто. Ми знову йдемо їсти. Цього разу ми йдемо їсти рамен. Я не знаю, чесно, це треба було б брати штатив, а я не хочу брати штатив. Ми прийшли їсти рамен. Наш обед. Це який рамен? Торікоцу рамен на двох, лапша мазамен і кімчі. Да.
А я-то думаю, что они так делают, пиздец.
Важно, якщо є мама, я шарю. Я коли не спав, я розумію.
Не видно мене, ні. Там стіну видно, ти стіну знімаєш.
Серйозні аргументи в плані, чи він віддасть, чи ні.
Подобається. Ну, він дуже багато.
Блін, це
Подивився.
Ну, я така думаю, що з тобою стало? Ці Америки. І, типа, потім він ще в якийсь момент вирішив видалити Інстаграм, типу, що залишив Телеграм, де типу близьких людей і так далі. Типу, що записав якийсь, що, типу, пост в стилі, да, написав якийсь пост теж, що типу в стилі успішного успіху, що типу я пересуваюся мовчки і так далі. Типу, просто там такий цей треш. Але
Поїхати в Америку і думати, що це успішний успіх, це
Працювати в офісі.
Ну так там ще більше сплетен. Там ще більше сплетен просто. Ну, типу, мене пам'ятаю, тато, коли тато працював в офісі в Макс Наггетса, то він приносив з роботи чисто сплетні.
Ми вже повернулися додому. Які отзиви цього дня? <laughs> Зрос. Аня. Slay. Похизуйся ще раз своєю прикрасою. Я не можу пропустити.
Краса.
Ну, дуже гарно.
Зброя.
Але дуже дорого, не знаю. Я дивилась в тому магазині на всі прикраси і дуже дорого. Ну, понятно, ручна робота, хороше каміння, хороші матеріали, але
Якщо чесно, мені кажется, матеріали, ну, обичні. Мені здається, матеріал тут не дуже дорогий. Просто що через те, що це ручна робота.
Ну да, ну типу, я не знаю, може, там справжнє каміння, я там не розглядала. Ну, типа,
Ну вони кажуть, що воно справжнє.
Ну, вони кажуть, ну вони всі так кажуть, окей?
Вони ж так кажуть. Боже, там жіночка зайшла і питає: "Це у вас коралі?
Це анекдот.
А вони крашені?" І ця продавчиня каже: "Ну, всі коралі трошки крашені".
Але ця жіночка на будь-яку фігню питала, що це коралі, і там, типу, був браслет з перламутром, з перламутру. І вона така: "А це коралі?" І їй такі: "Ні, це перламутр". Вона така: А я думала, це коралі".
Окей.
А в результаті вона купила взагалі не коралі.
Вона взагалі купила якусь браслет,
Браслет якийсь з камня.
А, із турмаліну?
Да, з чорного турмаліну.
По її гороскопу? По її гороскопу камінь, да? <laughs> Вона ж коли зайшла, вона.
Ми всі запам'ятали цю жіночку.
<laughs> Да. Типу, вона коли зайшла, сказала, показала, що я купила у вас браслет, типу, що турмалін, камінь, до речі, по моєму гороскопу підходить.
А який в мене камінь по гороскопу?
Не знаю, у нас, по-моєму, цитрин по лева. Він такий жовтенький, ну, прикольно, як жовте скло.
А, у вас.
У нас.
У нас левів цитрин.
У нас у левів цитрин, да.
Завидуй.
Да.
Ну, цитрин ти б такое любила, наверное.
Да, у мене є цитрин.
Ну, потому що апельсини, апельсини, цитрини.
Да, апельсини, цитрини, все сразу.
Я взагалі за ліки цитрин подумала просто.
Ням-ням-ням.
Цитрамон.
Ну, такий цитрин ліки, по-моєму.
Да, я не знаю.
Є цитрин. О, сама головна покупочка зелені Worms.
Моя сама головна покупочка. Yep.
Зелені Worms. Смотри, какой fabric. <laughs> Зараз как details. <laughs> Я просто іноді слухаю, я розумію, що реально так розмовляю, мені стає плохо.
No.
Is it no way?
There's no way. <laughs> Ну, короче, хорошо погуляли.
А якщо я до осені так і не знайду ніяку роботу?
Ну, це не біолог. Це поняла фреш какой-то.
Коротше, мені мало Макдональдса вдома, мені мало макдональдської їжі вдома, тому ми в Макснагінці. У мене Tasty Single меню з картоплею і сососолою. І, звісно, соус барбекю, ну як так можна без нього. У Олі теж сінгл меню, тільки з діпами. Сососола без льоду і сирний соус. У Ані Happy Meal, <laughs> тому що їй треба був кажанчик. Happy Meal з чим? З чизером? З чизбургером?
Ні, з нагетсами.
З наггетсами. А, і Tasty Single.
Я люблю Big Tasty.
Ну, всі.
Сінгл маленький. Ні, це junior.
Ой, Tasty Junior, sorry. Да. Сососола. Бузі. Ой, нічого.
Ми дуже втомилися, бо дуже жарко. <laughs> А ну що тут у нас? Мармелад. Мармеладки. <laughs> У мене на телефоні 6%. Зарядка залишилась в готелі. Ми вже, ну, зараз якби 7 вечора, ми вийшли звідти об 11 і залишили ключі там успішно. Так що, ну, зараз ми йдемо в КФЦ, щоб перевірити взагалі, що з павербанком Олі, тому що він не хоче вмикатися, хоч він заряджений. Там, якщо поставимо телефон на зарядку мій, ну, я візьму у дівчат просто зарядку. І з тим, що у мене немає зарядки, розберусь вже в Києві. Куплю десь, не знаю, в Аврорі або десь іще, плюс не дуже дорого. Плюс у мене якби є, типу, поламаний дріт, який мене бісить. Тому, власне, користуюсь не поламаним. І блок живлення від планшета. Але, типу, там не пише постійна зарядка. Це трошки сумно. Але краще так, ніж взагалі без зарядки, і щоб телефон перегрівся на камінчик.
І собака, і собака. Але супер. Я розумію, що Яна найяскравіша подія в її житті.
There's no way.
There's no way.
There's no way.
Окей, ну. Це вішалка, це вішалка. Це вішалка.
Оля.
Почнеться насилля.
Вже щось надо мною.
А ну дай ще раз спробую.
1050.
Просто.
Ні.